Всім всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. Сьогодні ми продовжуємо грати в Steal a Brainrot. В прошлій часті оце все я купив. Ну, оце я вкрав за кадром. Це купив. І ось це я теж за кадром купив перед цією серією. Ну що, поїхали? Скільки у мене тут сім секунд, зараз закриємо. І мені ще треба бир-бир патапіма, да, для перерождення. Бир у. Бурбо футодріо золотий.
Burbaloni Luliloli.
Кокофант елефант. Ай, закрили. Є де в когось хороша база. А, це... ра- Ах ти ж, блін. Я думав, то секретка якась. А то не секретка. сорок один на секунда. Ось передо мною є хороша база. сорок вісім секунд. Що у нього там? Ого. Бомбардиро крокодило у нього золотий. Ой, діамантовий хотів сказати. Оце у нього тут е, є. Що це? Аво... Авокадріл, що? Зараз ми попробуємо у нього украсти авоко... авокадріло. Як? Що за замудрені названня? Ну ладно, зараз попробуємо. Мене відкрито, блін. Ні! Він украв мене в, е, цього. Блін. А цей закрив. Ну ладно, все равно. У нього є кокофанто елефанто, він мені нужен. А криса, блін. Задовбав якісь штуки примінять.
Strawberry flamingo.
Так, ну беремо е, цю стравбері. Фламінгері. Що?
Trulimero Trulicina.
Ну ладно. Сойдет, і всякі якісь авокадіні ку гуфо. Хто це такі вообще? Откуда вони тут взялись?
Кстати, вчора було обновлення, хто заходив? Я ще не заходив, бо не встиг. А у Grow a Garden хто був там капець було сім секунд. Ай!
Leru leru leru.
Та ну блин, ну задовбав своїми штуками з медом якимсь. Та блін, у мене вкрали ще цього октопусіні, чи як його там. Ай. Треба побільше слідити за своєю базою. Тут що у нас є? Можемо мед купити і купити на своїх самих лучших цих брейнротів. Ну і ще цю. Ось слеп. І тепер можна швидко бігати і гравітація. О, нормально. О, там лавака була крута. Це секрет. Бігаємо. Що у нього тут є? двадцять секунд. Та блін, на, получай.
Coco fanto elefanto.
Давай! Та ну блін. Ми ще й фламінго вкрали. Отлично, нормально. Суперально. Все, не вкрадеш у мене більше нічого. Получай. А, ну що тут у кого? У цього п'ятдесят дві секунди. Ось чувак появився, у нього що нічого нема? Ні, нема. Ось у цього чувака круті брейнроти є. Попробуємо красти у нього. Ще якийсь чувак зайшов, у якого нема вообще теж нічого. Хто краде у нього?
Зараз попробуємо забрати. шістдесят п'ять секунд, ні. Ладно, не украдемо десять секунд. Це нам пригодиться кокофанто елефанто. Де він там? Он сражається. Та блін, ну як він побачив? Бербер Патапім.
Brr brr patapim.
Що, ми там забрали Бербер Патапім? А ні, ще. А чо не лучиться база, е? А, все. Робимо перерождення. А, ні, подожди. Є. Беремо балерину, кидаємо у ф'юз, у ф'юзи машину. Сюди давай. Так, у нього поки що закрито, а у нього що там на другому етажі? Що то у нього? А? У нього секретка. Ну, секретка на другому етажі. Що? Зараз попробуємо украсти. Ой, дві, ё-моё.
Sammini Spiderini.
Та блін. Ще й дві горіли, якийсь там просрав. Йшли. О, давай цього хоч заберем.
Borbaloni lulli loli.
А, це на прошлому обновленні давали. Заберем свого, блін.
Leru leru leru.
Заслуженого свого. Та блін, ну як вони закривають? Хто мішав? Той мішав, у кого нема таких. Зачем? Глорбо футадріло несемо ф'юз. Ну ладно. Хоч у ф'юзі щось получим толкове.
Borbaloni lulli loli.
Бурбалоні ще одна. Ось тут у когось є две, дві лолі-лолі. двісті тисяч дає? Серйозно?
Ballerino lololo.
Крадем, давай! Та блін, ну як то? То у когось секретка скільки секунд? шістдесят п'ять, ну це багатенько. Поки що не украдемо у нього. Ще можна октобусіні туди покласти. І бурбалоні одну. Ну і все, мабуть.
Закриваємо базу. Та закриваємо, я сказав. Беремо блюберіді і йдемо. У Тунг-Тунг Сахур.
Tete Sahur.
А це Т Т Т Сахур?
Tetete Sahur.
Та блін.
Tetete Sahur.
А, три мільйона стоїть? Серйозно? Чо так дорого? Тоді беремо цього. А вообще зачем він, якщо я його можу однести в фьюз машині? Щось получиться із легендарок, не знаю. Може, якась секретка? Ну, це я не вірю, що буде секретка. Що у нас буде? Е, ну, ладно. Хоч щось. Ну і зараз ми робимо ф'юз. Ой, не ф'юз, а перерождення зробили. У мене тепер два цього, два етажа. Та-та-та сахур сразу і бонеку вкрадаємо.
Ta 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 sahur. Boneca Ambalabu.
Все, забираємо. А, ти ж. Ну як вони так замічають? То ж не його, мабуть. А може, і його. Серйозно, бізон якийсь? А це секретка чи ні? Інтересно. То, що секреткою вийшов. А ми закривати зачем в мене тільки та-та-та сахур. Ну ладно. Що ще можна купити тут такого? Блін, я б зараз бомбардіро крокодило купив. Ну, грошей не хвата. Він зараз вийде чи не вийде? А блін, треба кудись поставити. М. Цей мед. Ну ладно, мед не довго дійствує. Ну, він мене бісить дуже. Що тут хто йде? За п'ять тисяч хтось іде. Он цей чисто на чилі, на розслабоні іде.
Bandito Bobrito Brr Brr Patapim.
Це що тільки що зайшло? Там пару секреток було.
Tung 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 sahur.
Тут такий. Як він ті секретки получив, а от у нього можна украсти щось. Раз сімнадцять секунд.
Он шпіоніро голубіро. А, ні, брейнрот гуд. А він побачив. Ну, от. Закриє там. У нього два етажа всього, ну закрива на сто п'ятдесят секунд, а в мене на вісімдесят. Чого? Що ні в кого нема що украсти через скільки? Де сто секунд, нічого собі. Бр-бр патапім.
Brr brr patapim.
АФК. АФК. Хорошо, що він АФК стоїть. Мій бир-бир патапім буде. Забираємо, скільки він дає? сто двадцять п'ять. Нормально. Давай в когось можна вкрасти? Є відкрито. сто секунд. Всього п'ятдесят, шістдесят. На другому етажі нормально. І в того нормально. Значить, ми вдвох у них можемо щось украсти. І хто це зайшов? Ого, у нього тут все. Це точно з обновлення, бо там було дофігіще всякого. Ну як ти вийшов? Ну зачем, спрашиваю? О, відкрит. Закриє, закриє. А у цього що? У нього ф'юз Оркалера. У нього хтось іще, щоб заробляти гроші є, нема. Ой, ще хтось зайшов хороший, балерина там. Ну, цей чувак мені нравится. двісті п'ятдесят тисяч, нема в мене стільки. Ну ладно. сімдесят секунд. А у цього скоро три. Скоро. Ну ладно. А на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь.